Кінетика так не працює.
Всім привіт! Ви на каналі Military Bars.
Просто нас учили, что ну, подальше.
І цей випуск з новою групою. І на відео ми бачимо, як хлопці відпрацьовують відкривання вуглів.
Пам, говоришь, если увидел.
Називається векторне відкривання вуглів.
Я уже ногу вижу. Нет?
Получається
Ну, это уже хорошо, это уже очень хорошо.
не завжди з першого разу, але тут важливо правильно держати руки, ноги, не висовувати голову, а іменно
Більше завертайся, не спеши, опять спешишь. Слушаешь, молодец. Главное не спешить.
вкручувати коліно вовнутрь для того, щоб розвернути корпус.
Не спешить и не вынимать. Вот если есть о, ноги проем угол девяносто, значит, уже ногу туда не высовываем.
І мінімально, щоб вас було видно з тої сторони.
А больше загинаем колено.
Хлопці відробляють, стараються.
Не успел на камеру. Ствол опять у тебя, ствол выходит за угол.
І основне завдання відпрацювати, щоб мати розуміння, як це працює і для чого це працює.
Не спеши, коліно заворачуй, щоб голову не висовуємо.
І дуже важливий фактор, щоб нагрузка при виконанні цього, цієї дії була розподілена таким чином, що якщо і попадає в тебе оттуда, щоб ти впав за стінку, а не в пройом.
Уже все. Больше заворачивайся. О. Чуть-чуть ноги переставь. Да, да. Ноги чуть-чуть. О, вот так. И теперь. Оп.
Тому дуже важливо мати і відпрацювати ці навички. Далі на відео ми бачимо, як хлопці трошки роблять нагрузку. Тобто тут відробляється пробіжка, правильна зупинка, трошки нагрузки для того, щоб роздихалку, потім встати. Також пробіжатися правильна зупинка, поворот і по ходу руху робити постріли.
Оп.
Дуже корисна вправа для координації своїх дій при нагрузці. Та як зазвичай ми будемо там мати нагрузку, ми будемо передвигатися, і хлопці передвигаються, і ми так ходили і бігали. Не завжди у всіх є достатньо виносливості.
Отлично.
І ця вправа дозволяє трошки її розробити, щоб мати розуміння, як дихати, при тому, як сосредоточитися на самих пострілах і прицілюванню, і по погашенню вогня противника. Тому зразу йде вход, рух прямо і робляться постріли. Таким чином хлопці холостять, готуються до завтрашніх пострілів на полігоні, де будуть відробляти всі ці вправи, які вони три дні відпрацьовували і холостили. Зараз ми перейдемо на відео, де ми будемо бачити контроль дробини вниз будівлі
Не спішим друг за другом.
і контроль переміщення по коридору, де є багато кімнат, які треба по ходу руху подивитися, провірити.
І уходимо точно каждую так комнату, каждого до самого низу. І ступеньки вниз то же саме.
Це не є зачистка, це елементарна провірка кімнат по ходу руху. Тут ми переходимо, от вони спускаються з другого поверху і роблять контроль. Також по руху в своєму напрямку. І треба спуститися, зробити провірку, чи все чисто, чи безпечно пройти на вихід з будівлі.
Йдем, йдем до самого низу.
Контролюють кожний, як кажуть, вугол, передвигається дуже в маленькому темпі, так як е, може бути і розтяжки, і міни, тому треба контролювати кожний свій рух.
Давай, давай, зверху йдем, йдем, друг за другом зразу.
Також е, зараз буде відпрацьовано провірку руху по драбині вверх з першого на другий поверх, де їм потрібно в обов'язковому порядку
Не спіши, Сережа, не спіши. Прижався до стінки спиною.
подивитися
Нога завернув, нога завернув.
в розріз, який є між е, дробинами
Бачиш, ти спішиш передвигатися.
і
Став, завернув, став, завернув.
прольотами.
І також правильно передвигатися, щоб нічого не задіти. Ну і зазвичай ти не можеш постійно дивитися під ноги. Тому нога кожна, на кожну дробину мусить кожна ступенька нога на ногу. І заворот трохи тіла, щоб подивитися угол і контролювати, що є зверху.
Но тоже спешишь переходы на ступеньку. Встал, повернул чуть-чуть колено, увидел, приставил ногу. Немає, тут спешки немає. Ви від, маєте відробити саму дію.
Тут ми бачимо, як передвигається, а щоб не е, спотикнутися або ще щось, трошки впираєшся якби спиною до стіни, щоб ти розумів, що спина, по-перше, прикрита, по-друге, е, ззаді неї нема нічого, і по-третє, держиш рівновагу, бо не маєш змоги дивитися під ноги і считати дробини, якими піднімаєшся догори.
Ну, я їм то теж кажу. <laughs> Заворачивай, заворачивай. То же саме, що ти на углу робиш. Добре. Все, сразу в угол, по стенке, повернулся боком.
Таким образом хлопці холостять по декілька годин в день.
Так. Поставил ногу, завернул, не спеши переставлять другую.
Часу небагато, тому що скоро буде у них бойове розпорядження, і вони будуть виїжджати на бойові.
Тебе надо увидеть, что там. Вот так.
І відпрацьовують хлопці зранку до вечора з перервою на обід. Да, е, говорять, що тяжко, да, говорять, що відчувають ноги, відчувають плечі, але хай буде так,
Кеда, не приседай на ногу. Ты как стоишь, просто заверни чуть-чуть. Не приседай. Тяжело, я согласен. Добре.
і
В першу чергу то пройом, пройом між лестницею.
будуть мати розуміння, що потрібно робити в таких ситуаціях, коли їм потрібно буде провірити один двохетажний будинок.
Щель тут. Вот все. Пішов на угол і вперся до стінки. І пішов. Одна нога на ступеньку. Завернув, приставив.
Я не говорю про зачистку. Зачистку займаються відповідні бригади, отряди. А іменно ці хлопці, їм буде потрібно провірити будинок, в якому будуть базіруватися і робити свою роботу.
Ну, Єрмак, ти все робиш супер, но ти опять ноги в тебе спішать. Не спіши переставляти ноги, не спіши.
Тому їм потрібно знати, як передвигатися знизу вверх або зверху вниз, і вони холостять.
Немає спешки. Будеш мені розказувати, що ти бачиш.
Мені як інструктору бальзам на душу, тому що хлопці мотивовані, стараються і
Ну а як? Ти сидиш, дивишся, контролюєш.
Це втішує. Якщо вам сподобалось, пишіть коменти, що ви хочете почути, як хочете, щоб е, проводилася озвучка.
Молодець.
Пишіть коментарі, підписуйтеся на канал.
Що значить ловить?
До нових зустріч.
<laughs> Молодець.
І слава Україні, слава нації!